Сьогодні, друзі, в відео розкажу вам, як <clears throat> починали ми сіяти кукурудзу, з чим зіткнулися, з якими труднощами, як сівалка проходила грудки пересохші, роботу розгортачів, роботу гусячої лапки. Поїхали. Доброго дня, друзі! Сьогодні розпочинаємо посів кукурудзи. Так, Еліта Селект Юнкай буде перша. Вже розсипав по банках. Кругленьке, ми... Насіння як насіння. Ні половинок, нічого нема. Мені подобається. Далі це Орільський оновлений. І закінчувати будемо ліпексом. Зараз мішати нічого не буду. Будемо підгортати по максимуму в банках. Так що їдемо на поле. Далі, друзі, йдемо поетапно. Заводимо трактор, включаємо вал відбору потужності на п'ятсот сорок. Запускаємо вакуумну систему, прокручуємо в нашому випадку моноколесо, ждемо з усіх банок випадання зерна і їдемо на поле, не виключаючи вакуум, щоб не грілося масло. До поля нам зовсім недалеко. Джонік старенький. Електроніка. Рекорд. Всім рекомендую. Супер просто, просто супер. Так. На п'ятсот сорок. Ніби включився. І сам вал відбору Треба йти глянути, бо, друзі, давно я ним не цей не користувався з прошлого року. А, вон. Раз і загорілося, що він працює. Газу даємо трохи більше, ніж на холостих. Якби ближче оберти повинні бути схожі на робочі. Ні, не крутиться. Не довключив був рычаг. Зараз должно все працювати. Крутиться, крутиться. І додаємо. Фіксуємо. Піднімаємо сівалку. Ой. Наше колесо відірвалося від землі і йдемо прокручувати. Так. Дуже легко провертається. Йдемо зернята. Оп. Оп. Дивимось, друзі, чи випали зернята з усіх. А з крайніх не випали. А чому? А тому що не вімкнений висівний. Вмикаємо. І тепер уже провернемо зараз, поки не з'являться в останніх банках зернята.
Від руки. Легко. Оп. Випали. Ну, тут уже у нас кучка получилась. А тут чотири штуки. Диск заповнений зерном. Їдемо на поле. Так, друзі. Трошки посіяли і для себе перевіряємо, чи правильно відкалібрована наша електроніка. Електроніка нам показує, що ми висіваємо п'ятдесят, е, п'ятдесят тисяч. Ми відміряли не чотирнадцять і три, а сім п'ятнадцять. Ну просто, щоб, <laughs> так сказати, <laughs> трохи обдурити ситуацію. І нарахували ми п'ятдесят, двадцять п'ять, двадцять шість штук на цій дистанції. Бачите? Бачите? Кожна зернина лежить через тридцять один сантиметр. І я до того веду, що електроніка наша налаштована вірно. Комп'ютер показує так само. Так, і сіємо, друзі, дивіться. п'ятдесят тисяч. Чітко совпадає із тим, що сіє по факту. Значить, правильно відкалібрована електроніка і правильні показники від неї, скажімо так. Ходимо не швидко, сім кілометрів, тому що не зовсім рівно. Глибина посіву чотири сантиметри. Зараз сяде батько, розкажу вам, покажу більш детальніше. Так, друзі, батько сів перший раз на Джон Дір із сівалкою. То все время я раніше сіяв.
До речі, друзі, прикотуючи гусяча лапка, просто казка. Буду брати, е, зніматиму ризові. Бомба, просто бомба. Ризові рядом не стоять. Так. Для е, тих, хто питав, що я буду робити з такою грудкою, там бачите, ось грудка. Позлипалося. Це вчорашній результат вчорашньої дисковки. Ну, я нікого не буду переконувати, друзі. Я ж роблю осознані дії. Я знаю, на що здатна сівалка, якою я буду сіяти. А вона, друзі, здатна ось на що. Розгортачі, гусяча лапка. Всі оці затрати, вони оправдані. Тому що дана сівалка може сіяти в будь-що, як я вам і казав. Дивіться, розгортач, грудки всі порозгортав. Посівна полоса чистенька. Немає взагалі нічого. Оце, до речі, ось по колії трактора. Бачите? Все чотенько. Проріза, розгорта. Дивіться, досіваємо, до речі, євросемовський гібрид Орільскай. Юнкай вже посіяли. Дивіться, ось ви питали, де грудки. Що ти будеш робити? Дивіться. Ось, бачите, де грудки? Грудки сівалочка розсунула на боки і вперед із піснею. Оце якось так. Якщо ви тільки підписались на мій канал, то я ще розумію ці е, неадекватні коментарі. Ну, якщо ви давно підписані і слідкуєте за моїм каналом, то навіщо взагалі цей словесний понос? Я цього взагалі не розумію. Просто аби ото не скучно було. Ось дивіться, яка грудка, ось диви. Каміння яке. Ну нема в нас другого, друзі, другого вибору. Тому що, як я й казав, засія, заїхали культиватором, зовсім мілко нема діла, тільки трохи підглибив. Просто катастрофа, клей. Вириває і все. Дивіться, ось ці грудки.
І ось сівалка просіяла, дивіться. Питання, пропозиції, посівна полоса. Все чотенько. За кожним разом підгортаємо сімена, тому що сімена закінчуються іменно одного гібрида і хоче, не хочеться їх змішувати. Зараз, якщо батько не забув, то зупиниться. Т Л С мост, друзі, дивіться, як міст грає, це вообще. Зараз батькові треба маякнуть, щоб не забув. Засипаємо, по. Ось, дивіться. Можете самі порівняти. Гусяча лапка, резиновий коток. Гусяча лапка, ну, може бути отаке, тут вже питань не без того. Резиновий коток. Резиновий коток і гусяча лапка. Треба срочно дзвонити на завод і замовляти, поки ще є, тому що зараз люди працюють в інтенсивному режимі і всім гусячих лапок може не хватить. Так, поправляємо семена і працюємо далі. Т Л С місце вообще. Бачите, як ходить? Це капець. І пішов. Зараз, друзі, попробую показати в роботі. Гусяча лапка, звісно, мене взагалі здивувала. Приємно. Капітально працює. Просто капітально.
Каже батько, ми ніколи в таке не сіяли. Груддя. Кажу, так само цікаво те, що саме, так сказати, вилизуємо поля до ідеалу. А їдемо до людей там, де вже оброблено бешене груддя, сієм. І сіє, і отримуємо капітальні всходи, і люди отримують капітальний врожай. Так для чого собі мучитись за тим ідеальним обробітком, якщо, скажімо так, немалі кошти потрачені на дану сівалку? Вона свою роботу робить і з нею справляється на п'ять з плюсом. Бачите, ну, ось був горб. Дивіться, горб. Раз. Розгорнуло і вперед із піснею. Зараз попробую Т Л С міст зняти. Вообще так працює капітально. Міст рухається незалежно від рами. Друзі, бажаю і вам таких неперевершених позитивних вражень, які отримую я. Всім пока!